Я говорю, ви...
А, ну говоріть, до побачення. Говорить. Клоун. Буду, блядь, стоять перекрикувати.
Вирішили поїхати прямо.
Так покажіть мені.
Що вам показати?
Ну де я проїхав хоч? Дайте доказ який.
А ви не їхали, привидіння біля нас проїхало.
Що я кричу? Тому що вона не встигла мої права зачитати, як ви вже принесли постанову.
Я приніс?
Да, ви принесли.
Докажіть.
Доброго дня, шановні глядачі каналу «Захисти себе сам». Сьогодні я хочу показати вам відео поліцейської брехні та підбити деякі підсумки своєї тривалої історії, пов'язаної із протиправними діями та приховуванням фактів з боку патрульних поліцейських. Ця справа показала мені, настільки важливо не мовчати, а відстоювати свої права, навіть коли з офіційних джерел лунає брехня. Отже, коротко нагадую ситуацію. шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року мене звинуватили в порушенні правил дорожнього руху. Як я казав раніше, я заперечив проти постанови, оскільки вважав, що не порушував. Я отримав відеозапис з бодікамер поліцейських. І він став справжнім розчаруванням для поліцейської, яка мене звинувачувала. Виявилось, що саме я мав рацію. На відео чітко видно, що я перед виходом постанови особисто просив надати мені докази правопорушення. А поліцейська, замість того, щоб чесно відповідати і показати докази в моїх відео, чітко брехала, заперечувала цей факт. Ще більше мене вразив момент із самою постановою. На відео видно, як напарник поліцейської друкує постанову прямо під час нашої розмови і передає своїй колезі. У своїх попередніх відео вони категорично заперечували цей факт. Дивимось поліцейську брехню у версії вже з їх бодикамер.
Протягніть вперед. Да. Так, достатньо. Управління патрульної поліції в місті Київ. Сержант поліції.
Що сталося? Що ж я порушив? Я нічого не порушив.
Давайте посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Так а де я проїхав, покажіть хоч.
Отут.
То, то хоч покажіть, бо реально я ж і не бачив цього.
Та ми ж за вами їхали по смузі чи по чому.
Дивіться, ви могли перестроїтись в цю смугу для руху громадського транспорту, для здійснення не на цьому, а на тому перехресті, для здійснення повороту праворуч. Ну ви чогось цього не зробили. Вирішили поїхати прямо.
Так покажіть мені.
Що вам показати?
Ну де я проїхав хоч? Дайте доказ який.
А ви не їхали, привидіння біля нас проїхало.
Так дайте доказ хоч який.
Будь-які фактичні дані я вам. Хочете докази, я вам зроблю докази. Прийдеться зачекати.
Ну почекаю.
Якщо ви почекаєте, то
Та вже рішення прийнято і постанова винесена. Та оскаржувати, прийдете в управління, вам дадуть відеодоказ.
я б вам би з задоволенням навіть би оце от з цієї штуки показав би, але, на жаль, тут екрану немає.
Ось тут на всіх, на, дивіться, на всіх перекрестках є камери безпечного місця. Відео фіксується повністю всієї дороги, хто де рухається, як. На, наразі рішення вже прийнято і постанова вже прийнята.
Ви мені не показали доказу, доказу не показали.
Що ви не носите докази.
Ви мені сказали, маєте право користуватися захисником.
Користуйтесь, це ж ваше право, не моє. Ну не переживай, в мене все пишеться ось, подивитесь потім.
Так. Проводимо відеозйомку, інспектор. Як ви виписали постанову і не ознайомили з
Ми...
Ви хочете докази, почекаєте, мені тут все.
доказами? Ну, а як ви, як ви оцінювали докази і винесли постанову? Як ви це зробили?
Я, я розгляд справи проводив.
А?
Я розгляд справи проводив.
Ну ви сказали, що доказ. Ви розгляд справи.
Докази зараз зроблю.
Ви мені запропонували скористатися послугами адвоката.
Да, ви не скористалися.
А ви відповідь від мене чули якусь? Ви сказали, ви маєте право скористуватися. Та я хочу скористуватися.
Ви не сказали, що ви хочете скористуватися.
Хто, хто вам надав право?
Ви, коли я вже почала друкувати постанову, тільки тоді ви сказали: ой, я хочу користуватися.
Підождіть. Хто вам надав право виписати постанову, не заслухавши мої пояснення?
Отак ви зробили. По України. Зрозуміли?
Хто давав право таке виписати?
Копію отримувати будете?
Інспектор, хто давав таке право вам виписувати постанову?
Ви мене чуєте? Вам було роз'яснено ваші права? Роз'яснено. Те, що ви ними вчасно не скористалися, це вже не мої питання. Вас буде згідно статті, згідно статті двісті вісім.
Ви зараз будете мені давати копію всіх своїх бодікамер. Ви ще не встигли сказати, як ваші...
Та хвата мене перебивать!
Я говорю, ви...
А, ну говоріть! До побачення! От, говорить. Клоун. Буду, блядь, стоять перекрикувати.
Куди вона пішла?
Ну, що ви кричите?
Що я кричу? Тому що вона не встигла мої права зачитати, як ви вже принесли постанову.
Я приніс?
Да, ви принесли.
Докажіть, що я вам приносив.
Ваші бодікамери будуть доказувати. Ваші бодікамери.
Хорошо, я вам нічого не приносив.
Ви розумієте? Що це таке? Як ви розгляд справи оце проводили?
Я вас останній раз прошу не кричать, я вас добре чую.
Як ви розгляд справи проводили?
Я проводив розгляд справи.
Де вона? Давайте сюди інспектора зараз сюди.
Можете підійти до неї, а я вам щось
І знайдіть докази.
знайду.
Я вас слухаю.
З вами спілкування не завершене.
Я не буду, я не збираюсь.
З вами спілкування не завершене.
Ви мене чуєте?
Так, листок і ручка, я буду писати заяву на вас.
Ви мене чуєте чи не чуєте?
Я буду писати заяву на вас.
Все, до побачення.
Інспектор, як ви розглянули справи?
Відійдіть від автомобіля службового, це по-перше. Не чіпайте його руками, це по-друге. А по-третє, я не збираюсь вас перекрикувати стоять.
Ні.
Ви мені дали слово сказати. Ви мене постійно перебиваєте. Будь ласка, перебивайте далі.
Ви, так, так ви не розглянули розгляд справи. Ваший, ваший, ваший колега.
Я сказала відійти від машини. Відійдіть від автомобіля, що не зрозуміло.
Чого ви така агресивна, я не розумію. Чого ви агресивна, я не понял. Чого ви агресивна, я не понял.
Заспокойтесь.
Що це за агресія така? Що це за відношення до людей?
Агресія з вашої сторони. Не кричіть на мене, будь ласка.
Так, мені листок і ручка, я зараз на вас заяву буду писати.
Пишіть, щас напишу.
Нічого собі, вона ще не...
Що ви кричите? Ви самі провокуєте конфлікт.
Я говорю требовательним голосом, тому що такого бардака ще не бачив.
Якого бардака? Вам зачит, вам зачитали права.
Вона мені тільки... Вона мені тільки сказала, ви маєте право скористатися захисником, як ви вже приносите готову постанову. Я кажу, давайте докази, ви кажете, так постанова вже роз...
Не кричіть, я вас чую.
Так постанова вже роздрукована.
Не кричіть, я вас чую. Не ругайтесь.
Своїми правами.
Я... Хай посвідчення
Давайте я з вами...
Вам були надо.
показує.
Покажи, будь ласка, посвідчення, щоб вона не ругалась.
Пос... Посвідчення.
Тільки посвідчення без фікс... відеофіксації буде. Ви її ознайомитесь можете. Будь ласка, ознайомлюйтесь, продиктуйте без рук.
Ближче, щоб я прочитав. Вона стала, я вам пояснюю, я, я витребую бодікамери ваші.
Ви ж почекайте, я вас чую, я вас чую.
Ви можете захисником користуватися, вивчати справу, надавати пояснення. Я кажу, де доказ?
Копію отримувати будете?
Хто вам надавав право на власний телефон фотографувати мою
Ви мене чуєте?
Не на
Ви мене
машину?
власне, я зараз відправляю для того, щоб вам відео скинули.
чуєте? Копію будете отримувати?
Мені ваша машина не нужна.
Ну, так.
Що це за розгляд справи? Я такого хамства ще не бачив.
Чуєте? Не кричіть. В чому ваше ви, ви, ви вважаєте?
Я не, не кричу, я вам говорю нормальним голосом.
Ну, я вас чую. Давайте домовимося так. Або ми зараз спілкуємося конструктивно, і ви не кричите. Я вас нормально чую. Порушили? Прийміть це з достоинством. Зараз я вам покажу, як ви порушили.
У вас є порядок розгляд справи.
А у вас є поряд...
Що не дали можливості захисником користуватися?
А у вас є зобов'язання, постанова тринадцять нуль шість Кабінету міністрів, щоб ви не порушували.
Слухайте, інспектор, де захисник?
Ви розумієте?
Що мені не дали з захисником?
Визивай, дзвоніть. Я не зобов'язаний.
Ви постанову виписали.
Не зобов'язаний я вам дзвонити.
Ви, оце що таке? Ви виписали постанову.
Це постанова.
А як ви мали?
А чого ви не скористувались? Чого ви? Ми вам не викликаємо.
Я їй сказав, передайте мені докази, яка постанова вже роздрукована, і ви її тримаєте в руках. Це що, неправда?
Кого я тримаю? Я принтер тримаю в руках.
Ну принтер, ви ж роздруковували принтером.
Ну, я принтером не друкую. Я принтер просто тримаю.
І постанова оттуда вилізла.
Не кричіть, будь ласка. Хочете докази, зараз я вам їх покажу.
І оттуда вилізла постанова.
Прийміть з достоинством. Ви хочете щось довести? Порушили, ну прийміть уже. Ви...
Все, з достоинством ви будете приймати.
Хорошо.
Відверто кажучи, я був готовий до опору, але не до того, щоб правоохоронці зухвало і свідомо перекручували факти. Ця брехня була не просто дрібним недоглядом, а свідомим перекручуванням інформації задля того, щоб приховати ж від мене мої ж права, доступ до інформації. І це обурює. Адже поліція покликана захищати, а не обманювати громадян. З цього приводу я подав адміністративний позов до суду. Давайте подивимося фіксацію цієї процедури.
К шістдесят дев'ять. Підійдіть до стійки один.
Мені треба оцей папір залишити тут. Яким чином я це можу зробити?
Зареєструвати чи що саме ви хочете?
Зареєструвати це позов до суду, і один примірник я мушу вручити вам. Так, оце я вручаю вам.
Це ваша копія? Да?
Це вам вручаю. Разом з оцим тут, де вже справа знаходиться. У суді.
Зараз. Це те, що ви подаєте до суду, так?
Та воно вже в суді, просто примірник вам, а оце копія. І мені тут треба, щоб був штамп, що ви отримали. Таким чином, ми бачимо класичне прикриття брехнею, яка мала на меті заблокувати мої спроби захистити себе. Це системний підхід, який, на жаль, все ще зустрічається у нашій правоохоронній системі. І це саме той випадок, коли брехня поліцейських була викрита завдяки принциповості і наполегливості громадянина, який не побоявся вимагати свої права. Друзі, що тут важливо запам'ятати? Якщо вас намагаються заткнути і змусити просто мовчати, не погоджуйтесь, завжди наполягайте на доказах, адже без доказів будь-які звинувачення – це просто слова. А брехня в поліції – це злочин проти довіри суспільства. Я дуже вдячний кожному, хто підтримує мене на цьому шляху. Ваша підтримка надихає мене і далі боротися за справедливість. Підписуйтеся на канал «Захисти себе сам», ставте лайки, коментуйте і діліться цим відео. Розкажіть іншим, що насправді відбувається і що ми не маємо права мовчати. Разом ми сильніші. Дякую за вашу увагу. Будьте пильними і завжди захищайте свої права. А зараз маленький анонс наступного відео. До нових зустрічей!
Мого сина, який має стійкі наслідки політравми тяжкого ступеня, біля метро Васильківської викрили група осіб у складі так званих поліцейських, так званих ТЦКшників, які жодних документів не пред'явили.
Добрий день. Черговий прокурор є? Голосіївський районний суд, Голосіївська окружна прокуратура.